Продажі — це не просто про гроші, про цифри, про плани. Це про людей. І кожна угода — це історія. Хтось приходить з надією, хтось із страхом, хтось із недовірою. І твоя задача — зрозуміти, хто перед тобою. У продажах ти постійно на межі між правдою і обіцянкою, між бажанням заробити і з можливістю втратити клієнта. Але найважливіше — це чесність, бо можна один раз продати і назавжди втратити клієнта. Продажі вчать терпінню, вчать слухати і бачити більше, аніж слова. Людина, вона рідко купує річ, вона купує емоцію, купує мрію. Іноді ти можеш віддатись на максимум, але угода зривається. І ти думаєш, що даремно, але нічого не буває даремно. Кожна відмова — це ще один крок до того клієнта, який скаже: "Ось це саме те, що я обирав". Продажі — це як життя. Не завжди все виходить, не завжди гладко, але вони показують, хто ти є насправді. Хитрий маніпулятор чи той, до кого повернуться. Справжня цінність продаж не в грошах, в тому, що ти можеш змінити чиєсь життя і своє разом з ними. Якщо бажаєш купити або продати автомобіль, телефонуй за номером, закріпленим під цим відео, і я тобі все детально розповім.